На цих три сайти, які ми вам рекомендуємо. Юра, закріпиш? Закріпить. Юра закріпить. Я не знаю, як треба буде попасти, ну попадеш. <laughs> Закріпимо посилання вам в будь-якому випадку в описі відео. Саме на цих дошках ми рекомендуємо вибирати автомобіль, бо там є зручні фільтри, ви можете підібрати рік, ціну, тип двигуна і так далі. Тобто тут купуємо, дошки, онлайн дошки оголошень, топ. І починаєте вибирати. В принципі, що вас чекає далі? Є, по суті, два стула, як то кажуть. Власники і дилерські, бо оголошень дилерських на е, дошках оголошень буде безліч. Як відрізнити дилерське оголошення від оголошення власника? В першу чергу, дилерське оголошення буде зроблено на самому майданчику, як це не дивно, дилера. Там на фоні буде безліч автомобілів, так що зверніть на це увагу в першу чергу. В другий нюанс, це, можливо, будуть на ковриках стояти одноразові такі паперові гидкі речі, одноразові коврики. Також це є признаком часто. Часто номери будуть заклеєні, брендовані. Тому, якщо ви бачите дилерське оголошення, краще його оминайте. Я не рекомендую, в принципі, на дилерських майданчиках ні онлайн, ні їздити на дилерські автомайданчики і вибирати в них автомобіль, бо зазвичай дилерські авто підкрашені в грамотних місцях. Тобто це професіонали, які професійно продають автомобілі. Вони знають, де їх підкрасити, де їх підправити, вони знають, де залити мотори герметиком, щоб вони не текли. Тобто ймовірність того, що вам впарять якесь, за перепрошення, лайно, дуже і дуже висока. Наступна порада. Розташування автомобіля має велике значення. Доволі контрінтуїтивна річ. Чим далі від України, тим краще. Якщо ви купуєте авто в Польщі, старайтеся брати ближче до німецького кордону. Якщо ви купуєте авто в Німеччині, старайтеся брати західніше. Чим західніше, тим якісніший автомобіль. Пояснювати, чому не буду, бо доволі очевидно. Наступне. Не намагайтесь вибрати найдешевший автомобіль. В першу чергу через те, що якщо він найдешевший, значить, імовірніше за все, там є безліч технічних неполадок і його стан не, не, не дуже хороший. Друге, якщо автомобіль дуже дешевий, до нього приїде безліч людей і ви не встигнете просто його купити. Тому орієнтуйтеся на середню ціну і пам'ятайте завжди про приказку «скупий платить два рази, а інколи три». Наступний пункт. Наступний пункт. Звертайте увагу на кількість фото на оголошенні. Якщо на оголошеннях показані на фотографіях є безліч, є нюанси, є фотографії подряпин на автомобілі, вм'ятин, значить, скоріш за все, людина чесна і не хоче, і не приховує від вас ті речі, ті, ті, ті проблеми, які на кожному автомобілі, безумовно, є. Якщо фотографій мало, і тим більше, якщо власник, до якого вже навіть подзвонили, не хоче надіслати вам більше фотографій, Ну, тут варто було б задуматися, значить, щось він та й такий приховує. Наступний нюанс, такий, який також можете побачити на фото, звертайте увагу на пору року на фотографіях, бо більшість людей цього не розуміють. Якщо ви купуєте автомобіль літом, а на фото осінь, чи зима, чи весна, це означає, що автомобіль продається довго. І це означає, що вже приїжджало мільйон людей, які дивилися на цю машину, і мільйон людей відмовилися від її покупки. То вам також треба насторожитися. Ці всі нюанси допоможуть вам якісніше, ефективніше і не тратити свій час на поїздку до автомобіля, який дуже ймовірно ви не купите. Тому пам'ятайте про це при виборі. Ми мусили перервати попередню зйомку. Були справи, як і всі зайнятих людей, особливо зараз ажіотаж збільшився. Знімаємо іншого дня, в інших штанішках, але футболочка знов червона. І от ви вже оприділилися з авто онлайн, вже всі фотографії вас влаштовують і так далі, як я казав. Далі рекомендую перед тим, як їхати і дивитися на автомобіль, як домовлятися з власником про зустріч, пробийте авто через спеціальні бази. Є безплатні сервіси і платні. Безплатні там дадуть вам, в будь-якому випадку ви якусь інформацію та й отримаєте. На безплатному ви точно дізнаєтеся, чи машина не, не вкрадена, не дай Бог і так далі. Платний ж сервіс за сімдесят злотих, це, це, це є абсолютно недорого, може зекономити вам купа часу. Ви дізнаєтеся, як машину, які, в яких аваріях вона була, коли її пригнано, з якої країни. Інформації буде безліч. От, отже, перед тим, як домовлятися про зустріч, пробиваємо по базах, посилання на них я обов'язково залишу в відео, в описі під відео. Ви вже пробили по базах, все, ви вже машина влаштовує, ви думаєте, вже домовляєтеся з власником про зустріч. Приїхали вже на зустріч. Якщо у вас немає такої можливості приїхати, то алло, є ми. Думайте зараз, бо черга вже є достатньо немала і на наші послуги. Так що встигніть. Якщо маєте можливість, їдете дивитися автомобіль. Кілька порад, буквально кілька порад, як, е, як проводити огляд авто і на що варто звернути увагу. Не буду розказувати детально про це все, бо це, ну, це на годину мінімум відео треба записати. Якщо вам цікаво, ми його запишемо. В будь-якому випадку є стаття на сайті нашому, я залишаю посилання на нього, і там ви можете ознайомитися детальніше з тими всіма нюансами. Ну, в основному, зовнішній стан автомобіля оцінюйте, оцінюйте звук мотора, як працює коробка передач. Не встидайтеся натискати на все, на що можна тільки натиснути. Клімати, всі, всі передачі задня, передня, все, перша, друга, третя, все мацаємо.
Зверніть увагу на стан руля, зверніть увагу на те, в якому стані знаходиться бокова підтримка сидінь. Звертайте увагу на, на зазори на, авто, авто, на автомобілі, на внутрішню, на, на лонжерони. Ну, одним словом, все є в статті. Якщо вас цікавить відеоформат, пишете нам в коментарі. Це все, всі, всі нюанси, які ви зауважите, допоможуть вам при, при торгу, при торгу з власником авто. Тому не соромтесь, бо я так бачу інколи навіть, як я йду допомагати людям вибирати автомобіль, я бачу, що, що, що людина, наші клієнти соромляться щось спитатися власника. От оце ключовий фактор. Питайтеся, розпитуйтеся про все, звертайте увагу уважно на все. Ми особисто, коли оглядаємо машину, ми враховуємо мільйон факторів, з товщиноміром оббігаємо, обмацуємо, обтицюємо кожен квадратний сантиметр. Е, робимо вам чіткий аналіз е, того, що могло бути з машиною, чи наскільки критичні ці, е, ті чи інші технічні неполадки, ті чи інші нюанси, до чого це зможе вас в подальшій експлуатації авто призвести. Тому, якщо ви вмієте робити це все самі, можете навіть перемотати цю частину відео, але якщо не вмієте, то або зверніться до нас, ну, кажу, при, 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 прискортесь, бо вже є маленька черга, а, або шукайте інших людей. Е, наступне. Ви вже вибрали авто, вже вас влаштовує стан. І тепер ми переходимо до одного з найважливіших етапів, до етапу оформлення і покупки самого автомобіля. Процес покупки автомобіля. Наголошую, для того, щоб купити авто і перетнути європейсько-український кордон, вам потрібно з собою взяти закордонний паспорт, що очевидно, український паспорт, що не так очевидно і не так потрібно, але на всякий випадок візьміть, е, в принципі, буде потрібно. Ідентифікаційний код і водійське посвідчення. Обов'язково. Після цього, ну і так, чуть сам не забув, ну, очевидно, грошики на машинку. Але майте на увазі, перевезення великої кількості е, налічки з собою не рекомендується, бо на кордоні можуть виникнути питання, чого у вас такі, е, такі суми. Наступне. Оформляємо купівлю вже з власником попереднім. Це договір купівлі-продажу. В Німеччині це називається Kaufvertrag, в Польщі це купча або умова з продажа. Німе... Польська, мені здається, важче, ніж німецька. Одним словом, скажете договір купівлі-продажу. Оформили договір купівлі-продажу, оформляємо його на ту людину, на яку ми будемо розмитнювати автомобіль. Якщо та людина знаходиться в Україні, не може виїхати через всім нам відомі події, то оформляємо нотаріально завірену довіреність на людину, яка буде проводити процес покупки. Але договір купівлі-продажу, наголошую ще раз, оформляється на того, на кого буде розмитнюватися автомобіль. Супер! З цим вияснили.
Договір купівлі-продажу ми з вами оформили. Водій, попередній власник, тьфу, водій, дав вам список, оцей весь довжелезний список документів, який має він вам передати. Він в будь-якому випадку, я його дам в посиланні під відео на сайті, там буде стаття з переліком потрібних документів, які має вам передати попередній власник. Заходьте, читайте, не буду довго на, на це тратити ваш час. Наступне. Після цього отримали вже документики від, від попереднього власника, оформили купчу, оформили договір купівлі-продажу, їдемо знімати автомобіль з обліку і ставити, ну буду спеціально говорити неправильними термінами, і ставити на тимчасовий облік, чи то в Німеччині, чи то в Польщі, неважливо. Там вам дадуть, по-перше, тимчасовий техпаспорт, важливо, зауважуйте, це буде потрібний в подальшому документ, і номери, номерні знаки, червоненькі зазвичай. Супер. Отже, ви вже зняли автомобіль з обліку, поставили його на тимчасову реєстрацію, причепили свої нові червоненькі номери, отримали тимчасовий техпаспорт і вже хочете рухатися в сторону України. Стоп! В цей момент зателефонуйте своєму брокерові, щоб за той час, поки ви рухатиметеся до пункту пропуску, щоб я зміг оформити і зробити всі потрібні вам документи для розмитнення авто. Це наступне. Паспорт України. Тут слухаємо уважно. В будь-якому випадку я весь цей перечень документів вам знову ж таки наголошую, що це третій раз кажу, всі, все, що я говорю, буде подано в списках під відео, але паспорт України, перша, друга сторінка. Чітко сфотографовані, не десь в підвалі зроблені, контрастна фотографія на освітленні. Бо, бо деколи такі фотки скидають, що це просто жах. У мене зір, в принципі, хороший, але я і збільшую нічого не бачу. Це може бути з дії скріншот, без проблем, це може бути витяг, але все має бути, інформація має бути чітко зчитуватись. Наступне, це технічний паспорт, оцей тимчасовий технічний паспорт, про який ми говорили раніше. І договір купівлі-продажу. Все, цих трьох документів ви їх надсилаєте, гарно фотографуєте. Пересвідчіться, будь ласка, що фотографії чіткі, надсилаєте нам і можете вже їхати в сторону митниці, пункту пропуску. Нам треба сказати, який пункт пропуску. Ще наголошую, будь ласка, скажіть мені, в який пункт пропуску їхати. Якщо ви не знаєте, в який пункт пропуску їхати, знову ж таки, посилання буде в описі під відео. Читайте, як правильно і на якому пункті пропуску там є інформація про ці всі речі. Буде... Почитайте, там точно знайдете відповідь на це запитання. Все. Ви вже можете рухатися в сторону кордону. Але перед тим, як доїхати до пункту пропуску, ви повинні оформити САТ. Це експортну декларацію. Неважливо, де ви взяли той автомобіль, це все одно можна В якій країні ви взяли автомобіль, і цю експортну декларацію можна оформити в Польщі. Місця, де оформляються експортні декларації, або то, як їх шукати, знову ж таки будуть де? Правильно, під відео. Я все вам дам, там читаєте, там все написано. Наступне. Оформили ви вже цей сад, приїжджаєте до... Ми за той час, поки ви їдете до, перепрошую, поки ви їдете до пункту пропуску, ми за той час оформляємо всі потрібні документи, а точніше два. Я їх називаю Д Ц П, Д С П, ну але вони <laughs> називаються по-іншому. Не суть. Я вам оформляю П Д Г і З Д П. На митниці вас їх запитають номери, бо ці, номер... ці документи знаходяться в електронній базі. На митниці вас їх спитаються, і у вас повинна ще бути важливий нюанс, дійсна страхівка і техогляд. Все, автомобіль перетнув український кордон. Вас благополучно пустили на територію України. Майте на увазі, авто на кордоні не розмитнюється, воно розмитнюється на внутрішній митниці. Наступний крок, неочевидно, після перетину кордону полягає в постановці, отриманні сертифікату. Центри сертифікації автомобілів, телефонуйте до нас, ми вам скажемо, де наші друзі вам швиденько це все зроблять. Далі, їдете на внутрішню митницю. Звертаєтесь, телефонуєте до нас, і тут же ми допоможемо вам це зробити. Ми це зробимо вам за півдня. Ми це робимо в Івано-Франківську. В Львові це зробити зараз довго, бо до Львову і дорожче. До Львову це з'їжджається, там, там їде все, на Львів їде все, в Франківську є чотири митниці. В Франківську це можна зробити за півдня. Після того, як ви назначили нам зустріч, ми прийшли, зустрілися, за півдня вам розмитнили автомобіль, ви оплачуєте наші послуги вже по факту виконаних робіт, коли вже у вас все готово. Далі ви ставите авто на облік в міліції. Це вже все ми вам розповімо при зустрічі. Тож, успіхів вам, терпіння, величезної кількості нервів і, і удачі. Тому звертайтеся, ми чекаємо. Майте на увазі, ажіотаж збільшується. Чим далі до першого липня, тим більше у нас клієнтів і ймовірність того, що ми зможемо вам допомогти, менша.